Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги U S B кабель. Це інноваційне рішення для багаторазового заряджання телефону, розроблене для пристроїв iPhone та Android. Цей універсальний кабель має механізм регулювання довжини, що дозволяє налаштувати його розмір відповідно до ваших потреб. Сучасна конструкція забезпечує швидкий та ефективний ремонт, позбавляючи вас від клопоту із заплутаними або пошкодженими дротами. Завдяки сумісності з різними типами телефонів цей кабель є зручним і надійним вибором. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий ручний пилосос. Це зручне рішення для глибокого чищення, спеціально розроблене для матраців та диванів. Завдяки потужному всмоктуванню дванадцять кілопаскалів він ефективно видаляє пил, алергени та кліщів. Бездротова конструкція забезпечує гнучкість та зручність, дозволяючи чистити різні поверхні без обмежень. Даний пилосос є спеціальним інструментом для підтримки чистого та здорового середовища сну. Пропонуємо до вашої уваги таймер для яєць. Це обов'язковий кухонний інструмент для того, щоб ідеально зварити яйця. Прилад містить термочутливий матеріал, який змінює колір під час приготування яєць, вказуючи на їх готовність. Завдяки безпечній та міцній конструкції цей таймер забезпечує точні результати та запобігає переварюванню. Простота та надійність робить його чудовим кухонним подарунком. Покращуйте свої враження від приготування їжі за допомогою цього практичного та надійного таймера для яєць. Пропонуємо до вашої уваги підсвітку для шафи. Це універсальне та практичне рішення для освітлення ваших шаф та гардеробів. Ці світильники вмикаються автоматично, коли відкриваються дверцята шафи, забезпечуючи зручне та енергоефективне освітлення. Світлодіодні лампи є енергоефективними та довговічними, що робить їх економічно вигідним вибором. Встановіть ці внутрішні лампи, щоб додати сучасної функціональності у вашому домі.
Пропонуємо до вашої уваги органайзер для гардеробу. Це універсальне та зручне рішення для організації вашого дому. Він підійде для різних предметів, допомагаючи підтримувати порядок та охайність. Його розмір забезпечує достатньо місця для зберігання ваших речей. Завдяки високоякісним матеріалам він служитиме довго та надійно. Завдяки практичності та портативності цей ящик для зберігання підійде для різних кімнат у вашому домі.